Ну, знаєте, я якийсь такий маленький висновок зробила. От, типа, у нас існує звичайна медицина, де приходиш, кажеш, в мене болить там то-то, на тобі там хімозу такую, пей, і тобі буде щастя, да?
Таблетку. <laughs>
А існує інша сторона, то, що ви як нутриціолог,
Ну, я більше позиціоную як натуропатія, тому що нутриціологи більше займаються складанням раціону, а натуропатія більше ну, тобто я не складаю раціон.
натуропатія, вибачте, да. Угу. Угу.
Я можу дати перелік продуктів, по яких орієнтуватись, дати рекомендації, що змінити, але чому я не складаю раціон? Тому що людина вчиться сама. У мене вже з моїх пацієнтів є люди, які почали займатися нутриціологією.
Во как.
Так, тому що в процесі лікування вони шукали для себе відповіді, і їм довелось це вивчити, а не їсти по готовому, ну.
Ну, типа, то, що от надали там греча 150 грам, салат 300 грам.
Та.
Для чого?
Зійти з розуму можна.
Для чого це? І ти бігаєш цими судочками і думаєш, що можна, що не можна? Типа, а що це? А для чого це? Ну, в мене завжди запитання, да, а якщо людина не має розуміння, да, то звідки вона може знати про такі речі?
Має бути розуміння.
Хочу повернутися до кишківника.
Так.
От синдром роздратованого кишківника. От мені іноді там пишуть, ви робите вісцеральний масаж при тому-то стані. Я пишу, звично роблю, але ж це більше до психотерапії, тому що всі наші стреси, може хтось втратив, хтось там домівку, будемо казати, з людей я вже взагалі мовчу.
Тяжкі, тяжкі. Угу. Угу.
Хтось навіть має потужний стрес від того, що він змінив локацію там, з Харкова до Львова, чи там Харків, Ужгород, вже людині теж потужний стрес.
Угу.
І це все відображається на нашому такому середовищі на кишківнику. І що з цим робити? Спочатку до мене чи до психолога?
Я дуже...
Я не знаю до кого.
Ну, я як інтегративний спеціаліст, я дуже люблю, коли все одночасно зі всіх сторін. Ну, якось так важко знайти цю порядковість, ну, немає цієї порядковості.
І це правильно.
Ну, ми взагалі чому так же страждаємо? Знову ж таки, ми вертаємось до блукаючого нерву. Я би, напевно, якщо розділяти, я би на перше місце поставила номер 1 – почати роботу самостійно. Та робіть вже ті дихальні вправи, будь ласка! <laughs> Просто, ви собі просто за тих, я не знаю, кілька хвилин на день ви просто даєте собі Такий, ну, не доба, ресурс.
Ресурс.
І жовчевий працюємо, працюємо, правильно. Вісцеральний терапевт мені підтвердить, правда?
Все працює.
З психікою працюємо, працюємо, все налагоджуємо, налагоджуємо. Тут комп'ютер. Ну, абсолютно.
Він же пов'язаний.
Ну, ми ж маємо цей блукаючий нерв. Ну, не просто так він пройшовся по всьому шлунково-кишковому. Обняв просто шлунок,
Так.
пороздавав свої руки всім і десь там в кишківнику обплів все собою.
Роздавав руки, тата. Так воно і є.
І це треба розуміти, що це, розумієте, важливо, щоб людина хотіла сама зробити собі краще. У нас так багато пацієнтів, які шукають вторинну вигоду. Хтось мені нерви зробив, хтось мені ще щось. Просто сядь і роби дихальні вправи.
Ну, це так.
А далі ми візьмемося.
А далі?
<laughs>
Ну, значить, як каже даоська медицина, ци нейдзан, назва вісцерального масажу, це древньокитайська там медицина, ще там 3000 скільки там років до нашої ери, чи 5 там.
Мгм. Мгм. Чи навіть 5 де-інде пишуть про енергії ци, так?
І що вони кажуть? Про те, що печінка – це гнів, стрес, апатія і всі негативні емоції – це все печінка. Коли бачу дуже постійно кортизолову роздратовану людину, то людині треба звернути увагу на печінку перше-наперше.
Мгм.
Далі вони кажуть про те, що входні ворота зовнішнього всесвіту – це наша підключична зона і зона пупка. За пупок взагалі там не один том я прочла багато чого там, і скільки там зон, і скільки там вітров, і скільки там чакр.
Мгм.
Але пуп – це то, що є рівновага у людини, емоційна, рівновага тілу.
Мгм.
І ця енергія ци, що починається ци нейдзан. Ци – це енергія життя. Якщо нема життя, якщо людина емоційно постійно стресує, заблокована, і до мене вона приходить, от это от приходить, от як равлик такий <laughs> прийшов до мене.
<chuckles>
Я ж поверхня, дуже поверхнево починаючи робити, ну там же ж просто цемент. Тобі ж, коли людина стресує, вона має затягнутий кишківник, там і фасція, і біла лінія, і все, що завгодно, все перетягнуто.
Як дізнати, що в тебе все добре? Ранішня пульсація, нижня, да, в черевині, оця, да, аорта.
Черевна аорта.
Якщо ти на неї натиснеш і є пульсація, це ознак того, що ти здорова людина, ти живеш. Уявляєте собі?
Мгм.
А ще саме головне, ви кажете, дихайте.
<chuckles>
А к диханню, дихательним вправам я би ще додала посмішку. Посміхнись кожному органу.
Мгм.
Посміхнись печінці, посміхнись там жовчному міхуру. І ви знаєте, це працює.
Так, абсолютно.
Це настільки все працює, і тому ця наука каже, що ви працюєте як психолог, так і типа фахівець по МАСАЖУ.
Мгм. Ну, як каже нам, ну, ви знаєте, що засновник методу суджок акупунктури, він ж в свій час розвинув цілий інститут посмішки, де навчав людей посміхатися, завжди посміхатися. Ми ж можемо зворотнім чином запустити процес. Ми можемо, так, нам сумно, нам важко, в кожного важкі якісь ситуації, але якщо ми посміхаємося, ми запускаємо мозку обманку. Ну, дивись, я посміхаюся, і він починає працювати злагоджено.
Ну так от.
Так.
От, тому, що я хочу сказати, що з вашого боку вісцеральний масаж – це корисно?
З мого боку, ви пригадуєте, як ви прийшли до мене, і я перше, що сказала, нарешті мені Всесвіт послав людину, яка розуміється на вісцеральному масажі. Тому що ми говоримо сьогодні більше так в контексті жовчний і печінка, тому що з цього починається все, і з цього ми починаємо розкручувати всі проблеми.
Так.
То ну, не може іноді людина справитись сама. І треба допомога. Тому вісцеральний масаж – це м'який вплив. І м'який, не агресивний.
Який? Але якщо... Ви що, я чула, коли людина, знаєте, всі кулаком і тисне на сфінктер Оді, і я кажу, як це так?
Ні. <laughs>
Або, ну, є такі методи, і не можна там відокремлювати, там є славянський вісцеральний, є там чинайдзан, є там інші якісь там зараз метода. Але я просто дивуюсь, як? Ну, типа, це ж не пологи, коли ти тиснеш на, щоб витиснути дитину, вони тиснуть прямо, роблячи ішемію, для чого? Ну, для мене це питання.
Ну, поясніть нам, от як це працює. Натискання, що воно викликає? Тобто ви ж теж в своїй роботі вісцеральній, ви використовуєте десь натискання, пресуру.
Ні, тільки м'які, дуже м'які Завжди кажуть, ой, вісцеральний масаж — це боляче.
Мгм.
Кажу, та ні, вони сплять люди, тому що це ну, акти дихання у нас там специфічні, ми дихаємо і правильно дихаємо, поки діафрагму ми не роздихаємо, ми не працюємо, тому що нема сенсу, жовчний ховається, все ховається.
Мгм. Мгм. Мгм.
Відповідно, там м'які доторкання до кожного органу, м'які. І цей дзан, він просто, що він провокує? Приберіть ці камушки, то, що ви відчуваєте, ну,
Мгм.
того століття ще не знали багато чого, да, про анатомію, фасції, там, блукаючі нерви, всі, ну, да.
Мгм. Ну, тепер, напевно, це називають тригерні точки.
Тригерні точки на животі існують.
<laughs>
Так, тому коли ти прибереш це все, і потім людина встає, а в неї нема того кортизолового живота внизу.
Мгм.
Донизу гляну, вона каже,
Животик, який всі зганяють в залі, так?
та, а воно раз і зникло.
<laughs>
Я кажу, а що трапилось? Я кажу, ну настільки у вас, видимо, щось внутрішнє, там потужні емоції, стрес. Іноді людина плаче, іноді людина висказує. І навіть ця метода чи не дзан, вони кажуть, краще людина пусть виговорює. Ви не можете, я не запам'ятовую, що мені кажуть, бо це, ну, не корисно мені. А людина, коли виговорюється, в неї прям жовчний отак відчиняється і все це зникає.
Мгм.
Уявляєте собі? Це просто магія якась, магія, там і вплив на, і наприкінці вісцерального масажу ми там робимо замок на пупки, щоб ніхто туди в той пупок, не дай Боже, не накидав зайвої енергії і негарного погляду і все інше.
Мгм. Мгм.
Наскільки люди були розумні і наскільки раніше дуже більше звертали увагу на стан психічний,
Так. Так.
а зараз ми трішки...
Ну, зараз можемо поговорити, що теж звертають, тому що, от, наприклад, ми говорили за синдром подразненого кишківника, і в протоколах офіційних це першим ділом призначення антидепресантів.
Я проти. Вибачте, я проти.
<laughs> Ну,
А того, що ми заморозимо центральну нервову систему,
нічого не відбудеться.
нічого не відбудеться.
Це хіба дуже-дуже короткотривалий якийсь термін, період для того, щоб дати людині того серотоніну, коли вона вже в повній такій ямі, виснаженому стані, коли вона вже просто не має звідки черпати ресурс.
Ауті, да. Угу.
Але все одно далі ми повернемося до того самого.
Що треба відновляти собі саму і витягувати саме собою.
Так, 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 так.
Тобі ж треба думати людині так.
Тому
Тіло – це моє тіло, і ваші думки, і зовнішні оці всі, що ви намагаєтесь на мене, як на йолочку навішати, це ваше питання. Моє тіло, моє діло.
так.
Так виходить?
Так. Ну і кожного дня ми приймаємо рішення, які ми емоції за собою несемо.
Висновок.
А ситуації у всіх бувають складні, але ми приймаємо рішення, яку емоцію ми виберемо з того спектру самі. І це відповідальність наша перед собою, перед своїм самопочуттям, і замість тебе того не зробить ніхто. Тому
Ніхто не може повлияти, щоб ти був щасливим.
так, тому стараємося бачити щось позитивне.
Тільки ти сам.
Я вам дуже дякую. На цьому позитивному ми завершимо наш подкаст. Я вам дуже дякую, пані Ірина, що ви до нас прийшли, приділили увагу і так дуже цікаво розповіли про все. Я сподіваюся, що мої підписники, мої слухачі прислухаються до себе, тому що іноді, як то кажуть, приходить дівчина, плаче, в неї зломаний ніготь, в неї кінець світу, да, всесвіту, а хтось там, а в мене там хати вже нема, ну ок, і пішов далі.
<laughs> Так.
Знаєте, от, ну ок, це вообще суперова реакція. Ну ок.
Так, дякую вам дуже за запрошення. Було насправді дуже приємно. Приємно, що є так багато спільних дотичних тем, і дійсно було дуже легко.
Дякую.
<laughs>
І до нових зустрічей!